Вітаю незламних українців на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, аби це відео йшло в рекомендацію. Це проєкт «Листопад для зе ес у». Усі кошти з монетизації усіх моїх прямих ефірів цього місяця на термоодяг для Збройних сил України. Отже, друзі, очманіти можна від новин, адже Ізраїль нарешті за Україну, Угорщина підтримує Іран і, як би сказати, Євросоюз її посилає за руським воєнним кораблем. Також маємо новину. Кремль визнав ударами по інфраструктурі України, намагається схилити Зеленського до переговорів, те, що ми бачимо. Також сьогодні обговоримо про те, що е, вибухи в Польщі, генсек НАТО е, зібрав нараду, також Україну долучили до розслідування. Який мінус від НАТО і який плюс для України? Зараз детальніше буду робити швидко цей ефір, тому що зберігаємо енергію і разом до перемоги. Отже, Ізраїль придбав стратегічне обладнання для України на мільйони доларів. Зазначається, що обладнання буде передано через країну НАТО, яка постачає зброю України. Фінансування стратегічного об'єднання було разовим. Це відбулося після прохання адміністрації президента США Джо Байдена. І ще одна дуже крута новина від Ізраїля. Ізраїль дав дозвіл членам НАТО, включно з Британією, надавати Україні зброю, яка містить компоненти систем керування вогнем та оптико-електронних систем ізраїльського виробництва. Також Ізраїль погодився закуповувати стратегічні матеріали для Збройних сил України, стверджує журналіст Аві Шарф, колумніст Хаарец. Ця інформація вже з'явилася на усіх українських передовицях. Нарешті оці звернення Зеленських, Зеленського, питання від журналістів достукалися до Ізраїля. Чому достукались? Тому що Іран продовжує постачати Російській Федерації дрони камікадзе і запчастини для ракет. А ви знаєте, що е, Іран – це ворог Ізраїля. Тому, е, слава Богу, Ізраїль з Україною. Ще одна дуже крута новина. Фінляндія анонсувала найбільший з початку війни пакет військової допомоги Україні на суму в п'ятдесят п'ять і шість мільйонів євро. Про це пише Українська Правда. Довіряємо, тому зачитую в ефірі. Це буде вже десятий за рахунком пакет оборонної допомоги Україні, вартість якого становить п'ятдесят п'ять і шість мільйонів євро. Дякую дуже вам, Фінляндія. І також маємо ще одну дуже круту новину від Швеції. Теж наша, наш друг направить в Україну системи протиповітряної оборони, але з міркувань безпеки не може сказати, які саме. І за Швецію ще одна новина. Зараз ми дійдемо, дійде. Дуже велика допомога від Швеції також надходить в Україну. Дякую дуже вам. І з приводу Угорщини. Орбан І там їхня влада, вони, знаєте, мають стосунки з Російською Федерацією, криваві рублі, гроші. Угорщина постійно буксувала просунення українського питання, аби Україна була в Є С, НАТО. Вони завжди буксували, тобто такі буксири. І от е, маємо сьогодні новину. Угорщина оголосила про розбудову економічного партнерства з Іраном. Про це заявляє Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто. Маємо світлину, як оцей Петр Сіярто з Ем Зе Ес Угорщини просто тисне руку Ірані, іранійському диктатору, від якого, власне, відправляють а, ці дрони камікадзе і запчастини в Російську Федерацію. Тому я думаю, що будуть, буде виключення Угорщини з Є С або супержорстка реакція Євросоюзу на оцю співпрацю з Угорщиною. Може, вони ще свою техніку хочуть поставити в, в Іран, чи там, а з Ірана потім в Росію. Ми знаємо це. На жаль, маємо погану одну новину. Завдані енергосистемі України збитки наближаються до критичного рівня. Єврокомісар Янес Ленарчич про це заявляє. Що робить Російська Федерація взагалі цими ударами? Залякати Україну і змусити до перемоги. Чому? Тому що Україна їх ось так просто раз і взула з Херсоном. Ми їх просто так, знаєте, ну не буду казати цього в ефірі, бо потім заблокує в ефір. Я показав, що я хотів сказати. Переломний момент у війні вже відбувся, і далі йде контрнаступ Збройних сил України на Херсонщині. Щодня кілометрами і кілометрами, десятки кілометрів просувається Зе Се У, також відбувається на Луганщині кропіткою працею, але просуваються. І це не може пережити Російська Федерація. Тому сьогодні вона знову завдає масованих атак по Україні. І е, сьогодні навіть Пєсков, е, оця, він навіть схожий на когось з якогось мультфільму, чи то Чебурашка Гена, чи хто, напишіть в коментарях. Е, він сьогодні визнає, що Кремль визнав ударами по інфраструктурі України, намагається схилити Зеленського до переговорів. Але Зеленський вам не лялька якась, розумієте? Він людина зі стержем, стержнем і чіткою позицією. Тому буде так, як Україна захоче. Несгибаемый господин Песков, Владимир Олександрович Зеленський. Також деталі. Пєсков, зокрема, заявив, що ракетні удари завдаються по об'єктах інфраструктури України, які нібито прямо або побічно мають відношення до її військового потенціалу. Він сказав, що відсутність світла і тепла в багатьох районах України. Це наслідки дій київської влади, яка, зокрема, відмовляється від переговорів. Пряма мова. Небажання української сторони розв'язувати проблему, виходити на переговори, ба більше дії української сторони щодо відмови від узгоджених розумінь тексту і так далі. Ось це все наслідки, про це треба теж говорити. Володимир Зеленський вам чітко сказав, ми краще будемо без світла, без газу і без води, але не з руським міром, тому що ми знаємо, що руський мір пахне тероризмом, корупцією і несправедливістю. Рот ви нам не закриєте. Ми завжди були незалежними, вільними і, знаєте, нащадки козаків, тому що ви нас знищували століттями ще з коли монголо-татарська орда тоді вирізала Київ п'ятдесятитисячний, це тисяча двісті сороковий рік. Тоді починається війна з Московією, Російською Федерацією, як там хочете називайте. сто років тому. Все, що зараз відбувається, було сто років тому. Тільки не було інтернету, відео, фото, доказів. Слава Богу, зараз це є. Використаємо в плюс це нам. Отже, йдемо зараз до е, дуже такої теми, яку я хотів поговорити з вами про Польщу. Польща, так? Я сьогодні розмовляв з поляками, яких я знаю. Ну і що вони мені кажуть, просто так, знаєте, між нами? Вони мені кажуть, та ж, та ми знаємо, що відбулося, але це ж, ну, якби, Росія, українська П П О збила, і, власне, воно туди впало. Туди російська ракета не могла е, залітати. І це люди не з політики, це просто люди, які просто дивляться новини. Тобто ви можете уявити вже, як польські ЗМІ представили це все. А, Тише едем, дальше будем. Ось така в них стратегія, власне. Звичайно, вони всі занепокоєні, а українці занепокоєні їхньою занепокоєністю. Але все ж таки ми публічні люди, зараз в публічному ефірі. Я скажу дякую НАТО, дякую Америці за підтримку військову Польщі, Великобританії. Але ми занепокоєні теж трохи, знаєте, тим, що відбувається, бо хотілося б активніших дій. Яких, наприклад? Добре, ми розуміємо, що яєць у когось немає, я ж не кажу у кого, у когось таки немає, слава Богу, це не в Україні, тому що Україна потужна, просувається вперед, Збройні Сили України, але яєць в когось немає. І, власне, оцей ем, там організації, альянси, що вони називати, розумієте, вони, можливо, і не до кінця хочуть це зробити, розумієте? Але в мене є ідеї, які я б хотів, щоб я, ви, ми всі просували. Наприклад, у них є такий, така можливість залізний купол над західними областями України. Наприклад, така ж може бути, тому що якщо на територію Польщі вже впала ракета, яка була російського виробництва, до речі, сьогодні, сьогодні на третій день Україну, до речі, допустили, там такі всі типа лайки ставлять, там тисяча двісті українців вже поставили лайк цій новині, а я думаю, ну, третій день пройшов, нарешті Україну допустили, типа, ну і слава Богу, буде розслідування. Тому що Зеленський, вчора дивився його прес-конференцію, він сказав, що в нас є усі вильоти Пе Пе О з маркерами. І збиття тоді було на Львівщині одне єдине, типу, в той момент, коли впала, типу, ця ракета на територію Польщі. І там є кожен маркер, і там одна єдина, яка падала Пе Пе О. Тому Зеленський чітко каже, що це не українська ракета, що це ракета росіян, яка була запущена Росією. Не знаю звідки, це будуть вони е, з'ясовувати. І отже, що я хотів сказати цим все? Є цей залізний купол. Якщо це вже небезпека, от маємо Польща, маємо Словаччина, Угорщина і так далі, це вже небезпека. Вони можуть закрити куполом, наприклад, Західну Україну, аби не було небезпеки для країн-членів НАТО. Правильно ж я кажу, чи неправильно я суджу? Ну, наприклад, вони можуть закрити частину України. Люди, які перебувають в цій частині, вони можуть бути більш, як то скажуть, в безпечному, більш безпечнішому місці, тому що знають, що теж цей купол якби закритий. Це одна в мене ідея. Друга ідея, ми побачили там, знаєте, сміливість організацій і так далі. Україна все зробить, розумієте? Це була провокація зі сторони Російської Федерації, от на мою думку, те, що вони зробили на стороні Польщі. А слабо? А не слабо ли? А що буде? А ми по вам, а ми по тому, розумієте? Тому вони, Російська Федерація, звичайно, хоче залякати, вони, НАТО і Польща, вони дають задню, але все одно я бачу плюс для України в цьому, в тому, що зробила Російська Федерація, плюс в тому, що в нас буде більше постачань військової техніки від членів країн НАТО, від Сполучених Штатів Америки. У нас, друзі, буде більше підтримки і військової, і економічної, тому що е, це НАТО та розширяється, да? Але Україна в них одна. Вони, ми, ми ж реально поставили вже Україну, перша військова, по потужності військова країна у Європі з бойовим досвідом. Тому, друзі, гроші до нас полетять, техніка полетить, і, власне, те, що я бачу, такий, знаєш, такий запалом сьогодні вийшов в ефір, думаю, ну стільки допомоги і все, будуть допомагати. Тому, друзі, це плюс. Це плюс. Розслідування йде, більше на цю тему не можемо коментувати. Україні дозволили долучання до розслідування ракетного інциденту в Польщі. То нічого, як Зеленський казав, що по Україні сто разів лупили, а вони всі занепокоєні ударом по Польщі. А в нас сто разів лупануло, добре, ну, слава Богу, П П О, дякую, thank you so much, the United States, за anti-aircraft weapon і так далі. Дякую за П П О, що які надають, що вісімдесят відсотків було збито, але все одно, ну, якби в темах то була Польща. Українські експерти візьмуть участь у розслідуванні після місця інциденту в Пшеводові та всіх його обставин. Я думаю, що вся справа буде вирішена спокійно, додав віце-спікер Сейму Ришард Терлецький. Як пишуть польські ЗМІ, представник президента Польщі Анджея Дуди уточнив, що запит України на доступ до місця вибуху має бути задоволений після виконання певних умов. Генеральний прокурор, міністр юстиції Польщі Збігнєв Зібро додав, що розслідування інциденту в Пшеводові доведеться дуже інтенсивно і динамічно. Прокуратура за участю служби експертів захищає всі можливі докази з місця події, а також інші докази в країні за кордоном. Президент Дуда в Пшеводові хоче особисто побачити місце подій та зустрітися з експертами. Ми хочемо, щоб польська адміністрація з'ясувала всі обставини у співпраці з нашими союзниками та українськими друзями. Ну і тут ми згадуємо історію Польщі. Польща дуже нам допомагає, підтримує військовою технікою і дякую за те, що прийняла там три мільйони українських біженців. Dziękuję bardzo, Польська за wsparcie. Але діяти треба ще рішучіше. Ну, Польща була та, що просуває інтереси України, просувайте більше, бо руський мір, ви всі маєте усвідомити, дойде до ваших будівель, будинків, як це було в Другій світовій війні. Польща це пам'ятає. Рос, Ростин в Катині. двадцять тисяч поляків. Просто вони їх е, знищували в оці братські могили, які там знаходили, розумієте, і військові, і службовці. двадцять тисяч, це було буквально за декілька днів знищено тоді. А загалом шість мільйонів поляків загинули в Другій світовій війні з нацистської Німеччини, тому що атакували Польщу з двох боків. Ну, ми пам'ятаємо, що Друга світова почалася, як Німеччина напала на Польщу, потім напала і Совєтський Союз, і не давала їм жити до, до п'ятдесятих років. Ми це все пам'ятаємо, тому вони і на Україні не зупиняться. І цю ідею треба просувати європейцям, американцям і так далі. Дякую, це я сказав. І, е, значить, що тут ще йде по новинам? Пожиттєве ув'язнення Гіркіну та двом його підручним оголошено вирок у справі рейсу ем ейч сімнадцять. Нарешті вже вісім років пройшло розслідування, пам'ятаєте, збиття літака рейсу ем ен сімнадцять, а також у діях, що призвели до падіння літака трьох обвинувачених. Нарешті сьогодні дають вирок. Окружний суд Гааги вісім років тривало громадян ер еф Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та українця Леоніда Харченка. Водночас ще одного обвинуваченого Олега Пулатова було виправдано. Заочний вирок зачитав голова суддівської колегії Гендрік Стейнгаюс. Суд визнав доведеною версією обвинувачення, що літак був збитий ракетою З Р К «Бук». Вісім років розслідували, ще раз підкреслюю, доставленого на Донбас з Росії, який перебував у полі під Первомайськом у Донецькій області. Ця територія в той час контролювалася бойовиками підконтрольними Росії. Гіркін тоді командував силами Д Н Р, Дубинський був його заступником, Пулатов і Харченко теж підпорядковувалися йому. Жоден з обвинувачених, ні Дубинський, ні Харченко, ні Гіркін, ні Пулатов не були захищені імунітетом комбатантів, тобто осіб, які були, брали участь у бойових діях у складі Збройних сил однієї зі сторін міжнародного збройного конфлікту. Таким чином, вони не отримали особливого юридичного статусу. Отже, ну, давайте подивимося, суд задовольнив вимогу прокуратури Нідерландів, тому що там найбільше було нідерландців, і признав їм покарання. Це був взагалі був, ну, рейс, нідерландський літак, він тоді в Малайзію, пам'ятаєте, летів, і призначив їм покарання у вигляді довічного ув'язнення. Нагадаємо, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року пасажирський літак Boeing сімсот сімдесят сім виконував рейс ем ейч сімнадцять з е, нідерландського Амстердаму до малазійської столиці Куала-Лумпур. Ракета з російського зенітного ракетного комплексу «Бук» збила його над окупованою частиною Донецької області. Загинули всі двісті дев'яносто вісім осіб, які перебували на борту повітряного судна. Це п'ятнадцять членів малазійського екіпажу літака та двісті вісімдесят три пасажирів, з них вісімдесят неповнолітні діти. Пам'ятаєте ви це все? Ну і от, власне, їх судовий процес тривав. Ну, ви знаєте, жоден із чотирьох підозрюваних у справі ем ейч сімнадцять на судове засідання не з'явився. Але пише, що судовий процес тривав понад два роки, від березня двадцятого року. Може, я помилився з, з датою.
То ви виправте мене. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що літак було збито, ну, з цього ренітно-ракетного комплексу. Ну і що? Тепер їх треба буде ловити, як, як щурів. До речі, на Гіркіна там вже, пам'ятаєте, щось п'ятдесят тисяч доларів, чи скільки дають за його звільнення, чи сотку, якщо його доставлять в український суд. Але тепер Гаага теж його хоче. Всі його хочуть, <laughs> сподіваюся, хтось утримає. І ворожі крилаті ракети сьогодні влучили в Київ та область, є інформація. А, так, так, від сьомої тридцять ранку в Україні почалася повітряна тривога, о восьмій, після чого з'явилося повідомлення про вибухи. Пізніше стало відомо, що це спрацювала П П О. Над Києвом збили чотири ракети та п'ять іранських, іранських безпілотників. То бачите, досі ця боротьба з Іраном почалася. Тепер Угорщина з, з Іраном дружбу заключила. Постачають в Росію. Над Київським водосховищем було збито два безпілотники іранського виробництва «Шахед», які запустили російські окупаційні війська. Ну, власне, ми знаємо, що вони хочуть, і подивимося ще швиденько пабліки і закінчуємо цей ефір. Шмигаль про нові цілі росіян в Україні: тепер бомблять наш газовидобуток. Він заявляє, зараз над Києвом пролітають ракети, зараз бомблять наш газовидобуток, бомблять наші підприємства у Дніпрі, Південмаш. Варто зазначити, що ранок сімнадцятого листопада в Україні знову розпочалися з повітряної тривоги та масової атаки Р Ф. Вибухи пролунали у Києві, Дніпрі, Київській, Сумській, Вінницькій та Одеській областях. У Києві, за попередніми даними, сили П П О збили дві крилаті ракети. Українська П П О також працювала у Київській, Сумській та Вінницькій областях. Попередньо п'ять людей зазнали поранень, серед них і п'ятнадцятирічна дівчинка. Всі в лікарні у стані середньої тяжкості. Ось така інформація. І, ну, бачите, <laughs> вони хочуть нас схилити до перемовин, але буде все на українських умовах. Звичайно, зима буде складна, але е, прийде весна, саджати будемо. <laughs> Я вже, бачите, такі е, цитати легендарні повторюю, які колись були, воно все справджується. Е, ну, подивимось, подивимося, і перемога вже незабаром. Так, ще прочитаю. Вадим Гутцайт став новим головою МНОК, Суркіс та Шуфрич членами комітету. Емоції зрозумілі. Дуда прокоментував слова Зеленського про падіння ракети в Польщі. Зеленський відправив екс-генпрокурорку Венедіктову послом у Швейцарію. Швейцарія так дає гроші. Чому він її? Це треба мені більше порозслідувати. Суд у Гаазі. Так, Гіркін винний у вбивстві двісті дев'яносто вісім разів.
Це я вже вам прочитав. Правоохоронці затрима-, затримали депутата забороненої О Пе Зе Же, працював на окупації в Херсонщині. І Гаазький суд визнав, що Росія контролювала Де Ен Ер під час збиття лайнера ем ейч сімнадцять. Харків незламний завдяки непереможним харків'янам, головний слідчий у справі. У дві тисячі двадцять третьому році можуть з'явитися нові підозрювані. Ну, в принципі, це все є. І подивимося ще пабліками. Дмитро Кулеба підтвердив прибуття українських експертів у Польщу на місце падіння ракети. Він каже про це. Це є. І подивимося ще військового Цаплієнка, що він пише. Морпіг з Азовсталі Михайло Дянов передав три мільйони гривень, зібрані на лікування дітям тих військових, хто загинув під час оборони Азовсталі. Позитивна новина, дякую. двадцять три поранених, п'ятнадцять з них в лікарні. Це результат сьогоднішнього обстрілу Дніпра. Резниченко про це заявив. Ем, так, це є на територіях Донецької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей, які повернулися під контроль України. З початку контрнаступальних дій знайдено дев'ятсот дев'яносто одне тіло, і це лише ті, які належать мирним цивільним жителям. Вічна пам'ять всім, хто загинув в боротьбі за незалежність України. Так, і ще подивимося, так виглядає стіна на одній з ділянок українсько-білоруського кордону з боку Білорусі. Незабаром окупанти разом з лукашенківськими вояками будуть бачити таку стіну на всіх тисяча вісімдесяти чотирьох кілометрах спільного кордону. Друзі, ну і цю стіну я вже вам показував в ефірі, дійсно будують, і така стіна має бути як в Білорусі, так і з Російською Федерацією. Нічого, вистоїмо і переможемо. Тому що добро подолає зло, а світло здолає темряву. Чудові слова Володимира Зеленського. Закінчимо цей ефір на цьому. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки. Це ефір листопад для Зе Се У. А, тобто всі кошти з монетизації з прямих етерів цього місяця передаємо Збройним силам України. Термобілизна, портативні печі, будуть звіти, фото, відео. Разом працюємо на перемогу. Дякую.